Так, <clears throat> буду міняти масло. Буду міняти масло. А, купив вот таке ось масліцо. Я перейшов на мінералку по там таким своїм переконанням. І купив ось такий лотос. Це лотос, я його купив не в магазині, я його купив, у мене товариш там працює на авторинку, і він через постачальника замовив мені, ну, дешевше, і якби все норм, але коли я гуглив в інтернеті весь цей лотос п'ятнадцять ве сорок Mineral S N, там була каністра от така. Е, Він мені приніс каністру отаку. Я кажу: Владік, що це таке? Не така, кажу, це підробка. Він, та ні, це щас ребрендінг. Я такий, окей. В принципі, тут от книжечка. Made in Poland. Все наче так пристойно. Кажу: Владік, щас відключу пробку, якщо там не буде ніякої дівочої пліви. Щас, секунду. То кажу, ти його понесеш назад. Ну, я, в принципі, розкрив. Начебто все пристойно. Начебто якась, якийсь захист. От. Е... Ну, думаю, ок. Думаю, ок. Уже надірвав. Угу. Думаю, ок. Прийшов додому, почав е- шастать по інтернету і зайшов на сайт Lotos, на польський сайт. І побачив, конкретно такого Mineral S N я не знайшов, але я знайшов другі. Там десять ве сорок, там агромасла якісь. І суть в чому? Суть в тому, що дизайни на нових маслах, на нових, нових каністр отакі вже. На тому сайті там всі. Попереднього дизайну я не знайшов на цьому сайті. І враховуючи, що дата тут стоїть виробництва аж, не аж, а ось лише сімнадцяте нуль друге дві тисячі двадцять третього. Тобто цьому маслу у нас, от якраз у нас сьогодні вісімнадцяте, ну, скільки це, два місяці виходить, да? Два місяці. Ну і до двадцять восьмого воно. Тобто свіжачок.
Все нормально, і я заспокоївся тоді. Так що дивіться, от, щоб вас не лякала така от каністра. Я спочатку хотів заказати на сайті на автомобільному, там відомому у нас в Україні. І там вони ж всі пишуть на позиціях під фото, вони пишуть, що комплектація та зовнішній вигляд товару може не відповідати е, фото по факту. Тобто вони вам можуть прислати каністру там чи якусь упаковку іншого вигляду, з іншими там якимись зображеннями, дизайном, і це якби буде норм. Я, я чогось думаю, що якби я замовив там, то прийшла б мені, мабуть, така сама. Або, може, старі запаси прийшли б, хто знає. Хоча після того, як е, у нас з ринку е, пішов Лукойл з початку війни, то якби оце, мені здається, буде така альтернатива йому. Є у нас ще юка, масличка. В принципі, я думаю, масло як масло. Але чомусь мені от до душі цей лотос припав. Ціна там приблизно однакова. Цей лотос, він буквально, я не пам'ятаю, але він або такий самий, або трохи дешевше там навіть. От. Так що тепер ви будете в курсі, що це, скоріш за все, це не підробка. Да і, в принципі, хто буде на даному етапі підробляти цей лотос? Я думаю, це сенсу немає. Для всіх цих цілей у нечесних людей в арсеналі є там всякі кастроли, матюлі, ельфи і тому подібні речі. Зараз, до речі, подивлюся фільтр. Саме цікаве буде фільтр, бо після мого ремонту, коли у мене стуканув мій палець. Такс. Бам. Цікавинка, цікавинка. Ух ти! А оце вже цікаво. Оце вже цікаво. У мене таке перший раз, якщо чесно. Нічого собі. Ну, щас, секунду. Секунду. Наше світло. Ух тишки. Оце да. Зараз. Ні, ну добре, якщо воно просто видавило. Ну я не думаю, що там розрив. Ну, тим не менш, зараз подивимося, що там відбувається. Я розріжу цей папір, подивлюся, що там, стружка, не стружка.
Ну, осад є. Як завжди. А... Ну що, дві новини. Хороша в тому, що стружки я тут не бачу. Ну, зараз я ще розпрямлю. А погана новина в тому, що він, він прорвався. В цьому місці. Видно, да? Так воно було. Тут це вже я трошки відірвав там, де було приклеєне. Да. Зараз я покажу вам, який в мене ще один такий фільтр є. У мене, чесно кажучи, з, з радянськими фільтрами таке перший раз. Якби. Е, в цілому я зараз покажу. А, да, хороша новина в тому, що немає стружки. І ще хороша новина в тому, що пройшов він... Що це ще таке? Ага. Е, пройшов він на ньому всього півтори тисячі, бо після того, як я міняв поршень і палець і шатун, як у мене стуканув палець, да, до речі, відео це було ще після, ну, перед Новим роком, відео до сих, до, до сих пір я не, не змонтував і не виклав, не знаю, лінь, мабуть. А, він пройшов, з тих пір він пройшов півтори тисячі. Ну, така ситуація. Зараз покажу, який цей фільтр був, щоб якби ви бачили при покупці радянського виробництва фільтрів, щоб ви не купили такий самий, бо їх, в принципі, хоч вони радянські, вони їх багато різновидів, і їх відрізнити можна візуально. Зараз покажу. Ось такий він. Ну, в принципі, фільтр, на перший погляд, як фільтр. Ну, це папірець надірваний, це, в принципі, страшного тут нема нічого. Начебто більш-менш, більш-менш зібраний. Там всередині цей підсилення цією жестяночкою. Ну і от півтори тисячі, якби. Бам, бам, ну. Сумно. В принципі, Це, мабуть, якийсь кооператив, я думаю. Та це я колись купив, щось замовляв у людини, там якісь деталі. І там був, були якісь фільтра, він щось за них там по п'ятдесят гривень їх мені віддав, два штуки, думаю, ну, піде. Чому я його і поставив на цей, на, скажімо так, на цей такий промивочний випробувальний період після ремонту двигуна. А, бо знав я, що він ненадовго. Так, ну, а, да, фільтрик закаканий так крепенько. Ну, все і зрозуміло, тому що коли ти знімаєш там голову, розбираєш, ну, всякі там герметики, ну, все сміття, воно тоді сипеться його там чимало. Е, да, тут бруду, конечно, кількість достойна. Це, то, конечно, одною рукою важко робити. Так, сейчас попробуем. Вітя Рейнз у нас тут. Сейчас я хочу так от нашкрябати цього всього. Да, я ось сейчас нашкрябав його. Візьму чисту, чисту серветочку. Мені самому цікаво, якщо чесно. Ну, що я можу сказати? Да. Сміття багато. Це інша сторона. Сміття, звісно, багато. Це ж можна вулицю якось там видніше буде. Але якихось металевих, металевої якоїсь такої крупної фракції я тут не бачу. Може якийсь... Ні-ні-ні, в порівнянні з тим, що було до того, як у мене стукнув палець. Тут, звісно, тут чистота. Це все, що блікує зараз на камеру, це все просто світло відблискує. А так, це просто, просто весь цей шлам, весь нагар, який я зчищав з блока перед установкою головки. Я то старався там все затикати тряпочками, всякими ганчірочками, але все, все одно, ну, все ти не спіймаєш, воно туди все падає, як не крути. Ну, от така ситуація. Є у нас така ничечка. Ничечка, такий маленький запасик. О.
О. Зараз, може, хтось напише. Фу. Сміття, викинь його. Купи нормальний ман або вікс. Я, в принципі, зачасту так і роблю. Купую і мани, і вікси, і або фільтрони. Е, звичайно, того, той шлак, який, не пам'ятаю, як там зветься. Е, зараз прикріплю фото, і ніколи в житті його не купляйте і нікому не радьте купувати. Ось такий ось шлак я б не рекомендував. А ця річ, це в нас, да, Миколаївський завод. Будем ставити. Красунчик наш. Що у нас тут пишеться? Снять етикетку перед установкою. Ну, слава Богу, що написали, бо я, я, чесно кажучи, не думав її знімати. А раз рекомендують, то, мабуть, варто її зняти таки, да. Ах, хорошо. Всім до побачення.